Крим – це вирішальна територія. Генерал спрогнозував, коли Зе Ес У звільнять півострів.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
Військовий назвав ключову умову звільнення Криму влітку дві тисячі двадцять третього року. Американський генерал у відставці Бен Годжес заявив, що Україна звільнить окупований Крим до кінця літа, якщо західні партнери нададуть Зе Ес У необхідну зброю та далекобійні ракети. Про це Годжес заявив у інтерв'ю ен ве, пише Те Ес Ен. Україна планує звільнити Крим, і я дуже сподіваюся, що це станеться до кінця літа, при умові, що західні країни нададуть Україні все те, що вам потрібне і ви просите, і, звичайно, ракети потрібної дальності, сказав він. Він також нагадав, що тимчасово окупований півострів є вирішальною для України територією у війні з Російською Федерацією. Українське командування робить дуже гарну роботу. Я взагалі захоплений тим, як вони ведуть цю військову кампанію, який їх підхід, ґрунтовний та професійний, як вони нарощують ресурси та як не дають опонентові можливість піти хоч десь на суттєвий прорив, а також як нарощують ресурси для весняної воєнної кампанії. Тому що для вас важливий Крим. Крим – вирішальна територія для вас, додав він.
Друзі, якщо хочете підтримати наших воїнів Зе Ес У, ставте вподобайку під цим відео та напиши побажання для наших воїнів. Їм буде приємно, вони нас також дивляться. Йдемо до перемоги!